Вивіска, чи як це назва, з приватної колекції.
Вони реставровані, тому що коли пошуківці їх знаходять, вони ну, виглядають отак, як це показує музей. В Римській імперії було не прийнято підшивати, робити шви на одязі. І
Тобто ваше це таке захоплення зробило.
тому ну, у нас є така спільнота реставраторів, які цим займаються. Я вже побачив, що це щось таке, що ну, не нашого карбування, і почав шукати в інтернеті, дізнаватися, що і як, і потім вийшов на цього пана, пана Вольфа.
Угу, угу.
Відразу дірку прорубали, надягли на себе, і тому вона така чистенька, не затерта і залишила. Як орудие труда.
Якраз щойно ми завершили оформлення виставки нової. Тема її археологія. Що цікаво в цій виставці, особливість її в тому, що це приватно-музейна виставка. Ну, іноді ми практикували, що просили у деяких колекціонерів тематичні предмети, якщо знали, що в них це є. Ну, це міг бути один, два предмети, яких ми додавали до музейних експонатів. А тут у нас повноцінно половина музейних експонатів, половина приватної колекції Дениса Дерлі. Власне кажучи, це була його ініціатива і почалося із простого, що він хотів використати наші вітрини для того, щоб представити свою колекцію. Ми, звичайно, вхопилися за цю ідею, оскільки у нас теж є археологічні знахідки, досить цікаві. Але всі вони були сховані, так би мовити, від очей глядача, відвідувача. Спершу ми віддали під археологію куточок невеличкий у світлиці, але в силу того, як розширювалася і тематика, і кількість експонатів світлиці, довелося закрити зовсім цю експозицію іншими експонатами, які тематичні щодо світлиці. Потім я вже думала виставити археологію, може, в куточку коридора там біля музею. Навіть попросила Петра Івановича дозволу на те, а він то дозволив, але каже, це до перших пожежників, вони прийдуть, подивляться і змусять нас прибрати це. Ну, тобто не було куди виставити цю археологію і все. От. А тут якраз така нагода. От. Ну, мені здається, що в нашій колекції є цікаві дуже експонати. Я не великий археолог і, можна сказати, не настільки захоплююся археологією, але так просто от на пересічну людину цікаво те, що наші експонати, вони всі знайдені на території оцієї нашої місцевості. В тих, в тому місці, де будувалися великі підприємства, Одеський припортовий завод і порт, там ну, піднімали на поверхню ґрунт і з цим піднімалися якісь цікаві речі знаходилися. Біля Коблевого так само знайдено багато речей і передали їх колись давно музеєві. Цікаво те, що на цій території не просто були войовничі племена якісь, які безкінечно воювали, бо в нас є тут і наконечники стріл, у нас є тут і вістря списа, але це було повноцінне життя. По-перше, тут є знахідки побутового посуду, побутових різних речей. А ще, що цікаво для жінок, може бути те, що в нас є фрагменти дзеркальця маленького, яким користувалися жінки ще в якихось там століттях до нашої ери. Потім у нас є прикраси, чи то гудзики, чи то якісь прикраси до паска, чи може то були якісь кліпси чи сережки, ну бо воно трошки втратило свій вигляд. Є застібки для одягу, теж вони такі красиві, цікаві. От, навіть якщо людина мало розбирається в археології і мало цим цікавиться, то мені здається, що саме те, що все це знайдено на території нашої місцевості, все це цікаво. Там у цій виставці в нас представлені якраз дві вази металічні, і якраз їх знайшли під розробку ґрунту, під будівництво Одеського припортового заводу. Ці вази потрапили до працівника заводу, пана Колодіна, і він нам передав їх до музею. І правильно зробив, бо тут їх бачитимуть люди, а якби вони залишались десь у нього вдома, то це було б зовсім не цікаво. Ну і потім ми вирішили не тягти із відкриттям цієї виставки, а зробити її швиденько, прямо в понеділок, в вихідний музей, музейний вихідний, для того, щоб люди вже про це знали і орієнтувалися на те, що музей щось представив нове. А крім того, у п'ятницю ми плануємо запросити друзів музею на відзначення тридцятиріччя музею.
вісімнадцятого травня – це день, Міжнародний день музеїв, і то ми хотіли вже до цієї дати підтягти те, що музейна справа у нас почалася на офіційному рівні в місті, тоді Южному, рівно тридцять років тому назад. Ну, хотілося це людям розказати. Звичайно, це не може бути святкування повноцінне в силу відповідних обставин, в яких ми зараз живемо, але все одно згадати цю дату, згадати тих людей, які працювали в музеї, доклали до нього свої знання, свої руки. От, це треба. Ну і просто це черговий захід, це чергова виставка музею міста Південного, бо всі наші заходи ми проводимо у вигляді виставки. А виставка – це знову ж таки нові знання якісь, якісь відкриття для людей. Ну і хочеться, щоб було цікаво. Хто такі друзі музею? Я, наприклад, дуже часто і давно вживаю цю фразу, відколи я почала проводити перші виставки, відколи почала працювати в музеї. От, на мою думку, друзі музею – це всі ті люди, які хоч чимось колись допомагали музею, хоч приходили на виставки, хоч принесли якийсь експонат, хоч поставили вподобайку під текстами, які ми друкуємо на музейній сторінці. Таких людей, як виявляється, в нашому місті багато. Я навіть почала складати список, щоб нікого не забути запросити, але бачу, що навряд чи я всіх пригадаю одночасно. Тому сьогодні на нараді в Палаці культури я запросила просто всіх, попросилася на цю нараду і запросила просто весь колектив Палацу культури, бо тут дуже багато друзів музею, і всі вони нам в силу своїх можливостей допомагають. Так само дуже багато друзів музею в нашому місті. І принагідно хотілося б запросити їх усіх до нас у п'ятницю на відзначення ювілею музею міста Південного. Починаємо о чотирнадцятій годині.
Скажіть, будь ласка, де це буде саме проходити? Чи у фоє, чи у приміщенні музею, і чи будуть музейні експонати про музей?
<laughs> На жаль, в нас такі малі музейні зали, що ми запросити можемо дуже малу кількість людей, якщо це тематична виставка. У всіх залах, всіх трьох залах дуже мало місця. Тому ми вже призвичаїлися такі якісь більш масові заходи проводити у фоє Палацу культури. Директор Палацу культури нам це дозволяє. Так що і цей захід теж буде проведений у Фойє Палацу культури, тут з використанням і екрану, і інших якихось технічних можливостей. Ну, що стосується конкретно експонатів про музей, напевне, такі є і такі можна знайти. Але зазвичай захід музею ґрунтується на виставці експонатів якоїсь певної тематики. Тому тут будуть представлені, скажімо так, кращі і найцікавіші експонати музею.
Я з дитинства захоплювався історією, і якось років так десять-дванадцять тому мені подарували металошукач. Я так збирався ходити по пляжу, шукати там якісь монетки чи прикраси загублені. От, і одного разу нас запросив до себе Петро Іванович Кутинець. Він якось знайшов у себе на подвір'ї якусь стару монетку. Ну і, знаючи, що в нас є металошукачі, запросив нас до себе так пройтись, пошукати. І в нього на городі я знайшов свою першу таку монетку, цікаву, срібна монетка Кримського ханства, вона є тут на виставці. А, ну і отак пішло це таке захоплення. Ми якось розмовляли з Тетяною Васильівною з музею. Я так частенько туди заходив і питав, чому немає археології. Я знаю, що в них є багато цікавих експонатів, але ну, їх нема на виставці. Вона казала, що немає місця в музеї, ну, маленьке приміщення, тому нема так, щоб розвернутися і показати все, що в них є. І тоді я запропонував, що можна зробити в контрабасі таку виставку, і моєю головною ідеєю було показати ті елементи стрілецької зброї, які використовувались на наших теренах від самого початку заселення цієї території людьми. Тому я зібрав, я, я довго шукав один з експонатів, це куля до пращі, грецький такий набой ще до нашої ери, на теренах Ольвії його використовували. Я хотів зібрати таку невеличку експозицію, щоб потім, я планую після завершення цієї виставки передати її до музею, щоб в них була така, в них є кімната з військовими експонатами, і мені здається, там буде дуже гармонічно виглядати ця Така маленька експозиція.
Історія така з глибини віків.
Да.
Скажіть, будь ласка, де саме ви знаходили ці експонати і, можливо, якісь були цікаві випадки знайдені?
А, ну, взагалі, так, небагато часу на пошуки. Я так кажу, що десь десять-дванадцять років я почав цим захоплюватися, але потім був, було таке велике затища, я не займався. І десь на початку ковіду, коли нема було що робити, я виходив так в поля, коли вони були розорані, і ходив, бродив по полях і шукав, може, щось, щось якийсь металобрухт, і може десь щось і знайдеться. І не так далеко від Южного я знайшов невеличке поле, де були достатньо такі цікаві знахідки, вони теж тут представлені, від ольвійських дельфінчиків, це перші монети, які карбувалися на теренах України сучасної, до якихось єгипетське, єгипетська монета там була, була цікава історія, тому що я почав шукати, що це за монета. Це, ну, така цікава і нетривіальна монета на наших теренах. Я почав цікавитись, що це за монета, і дійшов до професора Каліфорнійського університету, який є одним з трьох провідних спеціалістів в світі по цих монетах. Показав йому цю знахідку. Він розказав, що офіційно знайдено на землях Північного Причорномор'я сім таких монет. Це восьма, його вона дуже зацікавила, він навіть включив її до своїх каталогів.
Цікаво, тобто історія просто під ногами лежить.
Так, так, історія. І на цьому полі були монети від ольвійських дельфінчиків, як я казав, це десь п'яте сторіччя до нашої ери, до сучасних монет, майже усі періоди, які були тут в монетному плані, були на цьому полі. Такі самі цікаві експонати, які можна було зібрати до якоїсь експозиції логічної, я ну, спробував зібрати і виставити разом з музеєм.
Не шкода буде з ними розлучатися?
Ну, щось, щось все одно залишиться, а те, що я запланував віддати до музею, ці стріле-, стрілецькі елементи, я планував саме такий захід, тому і збирав цю колекцію саме для того, щоб передати її до нашого місцевого музею.